Мріє побачити власних дітей під мирним небом. Такими думками поділився із нами захисник із Покровська. Максим Самофалов – військовослужбовець, який під час антитерористичної операції пішов на фронт добровольцем і вже дев'ятий рік поспіль боронить нашу землю від окупанта. Нині військовий знаходиться на реабілітації. Його історію дивіться у програмі «Захисники».
Сьогодні з нами у програмі «Захисники» Максим Самофалов, військовослужбовець п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Вітаю вас!
Так, я вас теж вітаю.
Пане Максиме, розкажіть про себе, звідки ви родом, де навчалися і чим займалися до військової служби?
Родом я з Кабардино-Балкарії, місто Нальчик, це рядом біля Ічкерії.
Давайте поговоримо про ваше творче життя. Ви відомі для багатьох як засновник гурту «Епілепсія». Розкажіть, звідки з'явилася така назва і чому ви вирішили створити такий гурт?
Ну, мені дуже подобалось, ну, музиканти. Я почав ходити в музикальну школу, там репетували ребята. Ну, от, і мені понравився такий там бунтарський дух. Музична команда моя складалася, це були хлопці теж там з музикальної школи. От, і перша моя композиція була це е, «Ботаніки». Так, я, як я викладач е, трудового навчання, фізкультури, от, е, то і написав на зло, ну, на російській мові «на зло друзьям, на радость маме». Стану педагогом, типа, типа буду хорошим таким, ну от, як-то так.
А чи... Пане Максиме, а чи є у вас найулюбленіша композиція? Чи, можливо, найкраще попереду?
Найлюбленіша композиція, це найлюбленіша композиція наша була, це коржик. Це те, що не треба кидатися хлібом, бо можна, ну, треба цінувати ціну хліба. Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Завтра, може, ти той самий сухарик будеш там доїдати. Ніколи не можна там, ну, кидатися хлібом, ну, і все таке, коротше.
Пане Максиме, давайте тепер поговоримо про початок вашої військової служби. В п'ятнадцятому році ви вступили добровольцем під час проведення АТО. Де починали служити і а, хто і що безпосередньо вплинули саме на прийняття того, щоб ви пішли на війну?
Спливало на те, що ну, потрапив до лав п'ятдесят третьої бригади. Вот, а що, ну не знаю, теж якся, ну, от, у нас такий от Покровськ, бивший типа Красноармійськ, якся люди теж у нас там не дуже такі патріотичні. Я кажу, ну хлопці, ну, завжди було таке, ну, там, чувство там, патріотизму, там, всегда, ну, і це, е, бачив, що навколо происходить, ну, і це яку, якийсь був такий крок, що, ну, подумав, що, ну, треба йти, треба йти, то, що, ну, треба йти, бо буде біда. А спливало на те, то, що я подивився, я їздив, здав на категорію колись на права Д, на, на фури, поїхав до Молдавії, а не до Молдавії. Я собі Молдавію колись представляв, там, да, там, государство там якесь, поїду, там, ніфіга собі, думаю, там. І, а я, на самом деле, ми затарились тоді молочкою, і ми, ми поїхали, я думав, в Молдавію попадемо, а ми попали в Придністров'я. Це називається зараз П М Р. Ми заїжджаємо туди, дивлюсь, російські війська стоять. Подивився, як люди просто живуть, і я м, поняв, що таке П М Р. Я, я просто не захотів, щоб таке в мене вдома було. Ніхто просто не розумів. Всі там розуміли, ай, Росія прийде. Я просто побачив, що таке Росія прийшла в ту ж саму Молдавію, що вона там наробила. І просто так от, ну, пішов до війська. Просто одного ранку прийшов воєнкомат, це була мобілізація ще, прийшов воєнкомат, кажу, там, хочу служити, коротше, в армії. І так попав, коротше, до лав п'ятдесят третьої бригади. От.
А як рідні сприйняли та друзі ваш вступ до армії?
Мати дуже погано, дружина дуже погано, рідні теж погано. Деякі казали, там, та ти фашист там якийсь. Я кажу, добре, буду фашистом. <laughs> Ну, ну як це так? Дуже погано.
Пане Максиме, що вам найбільше запам'яталося з того періоду служби і зараз по цей день?
Саме яскраве те було, що коли е, бачив хлопців, тих е, дуже був радий, тих, коли бачив вже в шпиталі десь, і ти був радий, тому що вони просто живі. Це було.
Пане Максиме, у дві тисячі вісімнадцятому році вас нагородили відзнакою президента за участь в антитерористичній операції. Розкажіть, як ви отримали цю нагороду, можливо, є ще й інші відзнаки у вас?
Та нема ніяких там відзнаків. Подзвонили, сказали, прийди, забери нагороди. Я кажу, за що? <laughs> Він каже, за то. <laughs> Кажу, добре, прийду.
Ви досить сором'язливий в цьому плані, так?
Да, да, ні нагороди, железки, медалі, ці, вони мені не потрібні. Є просто дуже важливі такі речі, є такі речі, які, ну, є таке, що, ну, я себе не героєм там не вважаю, там вони там медальки якісь там комусь дають. Багато хлопців, хто, ну, є, заслуговують ці реально медалі, ну, я вважаю, що я цього не заслуговую. Як...
Кожен з наших захисників для нас герой, і все одно ми будемо відзначувати вас щодня і дякувати за те, що захищаєте нашу землю від окупантів.
Я коли от попав поза тому році в двадцять четверту бригаду, це дуже героїчна бригада, я дуже горд то, що в, в неї, я дуже горд, то, що в першому батальйоні нас завели на Луганщину, це для мене це найкраща бригада. Це най, найкраща бригада е, сухопутних військ України. Це найгероїчна бригада. І я навіть не пишаюсь тим, що да, я пишаюсь, що я служив в п'ятдесят третій бригаді, там дуже багато у мене друзів є, ну, най, найбільш все, все, все одне я пишаюсь тим, що я був у двадцять четвертій бригаді. Це, це найгероїчні хлопці, це стальні хлопці, це залізні хлопці. І та, як хлопці тримали оборону на Луганщині, ми, це, це було щось.
Про ваших побратимів, чи багато у вас з'явилося нових друзів, яким ви можете довіряти саме на фронті?
Дуже багато, ніхто не дав кроку назад, всім, всім, хто загиблі, шана, я, я кожного буду пам'ятати до кінця, до кінця свого життя. Це найкращі хлопці, це саме гідні сини України. двадцять четвертої бригади, пацани. Та і взагалі всі, всі хлопці, хто боронив Україну і боронить.
Початок повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Розкажіть, якими ваші були перші думки та відчуття?
Це, це було п'ята ранку, я пішов спати зі свого поста, прибігає старшина, буде, каже, біжи срочно на пост, війна. Думаю, яка війна, що ви мелите? Мені до останнього просто дзвонили, казали там, ой, там війська там збираються, там ще щось. До останнього не вірив.
Буде мене в п'ятій, в п'ятій ранку старшина, каже, біжи на пост. Думаю, біжу, пробіжаю перший пост, мене хлопець зустрічає, каже, якісь в Києві танки. Кажу, які танки, що ти мелиш, кажу. Біжу далі, прибігаю вже на свій дальній пост, сидим з хлопцями, бачу, вже над нами сушка пролітає. Я вже поняв, що щось вже почалося. <laughs> Вже щось серйозне почалося. А так, да, до останнього я, я не вірив, що той старий дід пітерський таке <laughs> буде робити.
Ніхто, напевно, з нас в це не вірив, що таке почнеться.
Ні, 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 ніхто до цього не вірив. От.
Пане Максиме, а які воєнні дії, що сталися вже від початку повномасштабного вторгнення, ви вважаєте найбільш важкими?
Важкими це зо золотим під Горіховим. Ну, дев'ятого травня це був такий, ну, для, я, я, як для мене це був, ну, такий важкий бій, то що зразу там пару хлопців загинуло. І обстріли були дуже жорсткі, то що і авіація про нам працювала, і артилерія почала працювати, ну, кожного дня. І пряме зніт, ну, коли з, з врагом ти, ти, ти їх бачиш, ти по ним стріляєш, вони біжуть, ну, вони дуже тактично теж діють. Їх дуже багато. Ось їх принцип. У нас, у українських воїнів, є така фішка, що ми цінуємо на, наших людей, наших захисників, а їм пофігу, у них м'ясо. <laughs> У них м'ясо. Їм любою ціною взяти.
Вони більше...
У них любою ціною взяти, як то там Попасну равняли, чи той Лисичанськ, не, не дай Боже, що, що то було, блін. І їм, я не знаю, там, хто буде гордитися, які їм там ордена будуть там давати. Я взагалі, взагалі я не знаю, як можна пишатися тим, то, що ти вбивав людей України, то, що ти вбивав діточок, і ти будеш казати, от, я герой, я захищав. <laughs> Ай. Як це так?
Пане Максиме, на вашу думку, в чому сила українців?
Сила українців в єдності. В єдності, в мові. Мова тож, це наша зброя. От.
А саме головне – це єдність. А якщо всім буде так, знаєте, там начхати, та мені все одно, там, знаєте, мене, мене там війна не касається, там. Ладно, там, в мене вдома не стріляють. Як це було, от, е, як це було в дві тисячі шістнадцятому році, коли домой там приїжджаєш, там я з Покровська же родом, з Донецької області, коли там вдома не стріляють, там тобі не прилітає домой, а десь за шістдесят кілометрів, там, де там війна, там, то всім якби начхати було. То зараз по Покровську там прилітає, ми всі такі патріоти стали, ми всі такі українці стали. Та боже, блін, де ж, де ж ви раніше були? Де ж ви раніше були? Де ж ви раніше солдатам там помагали? Чи взагалі там боролись там за що-то, щоб ми такі там були? Ми... Та ну, чесно, я не, не дуже люблю своє місто.
А чому саме? Через, через людей?
Чому саме? Чому саме? Я не знаю, мені тут, даже от в той військовій частині, в двадцять четвертій бригаді, де, де я служу, мені тут люди до душі більш. Тут військових поважають, тут є якась єдність, тут якась культура є. А що у нас? У нас яка там безкультурщина? В шахту поїхав, в шахту приїхав, напився, ліг спати, от і вся тобі культура.
Пане Максиме,
А тут є яка, якась культура, є мова, є, ну, такі речі, ну, ті, які мені, ну, більш до душі, <laughs> чим вдома.
Пане Максиме, а як ви ставитеся до цих прихильників руського миру, які досі живуть в наших містах, в тому самому Покровську, там, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка?
Не, не прощав би. Міняв би на полонених, просто навіть не, не, не вбивати, міняти на полонених просто, хай, хай живуть туди, за железний забор, дай Бог, Україна побед, буде за нами, побідить, хотів сказати, буде перемога, їх за е, ж, той забор, і хай живуть там. Раз вони так люблять руський мір, <laughs> той, який вони построїли, хай живуть. А що їм бажаю? Бажаю мозги включати. Якщо їм, знаєте, не подобається свобода, то що, що їм сказати? Ми боремося за свободу. А за що вони борються? За імперіалізм якогось старого діда клоуна. Я це, цього не розумію. То, що, ну, я, я як теж як музикант, ми таку ідею несли, да, там, як свободу, там, ну, а, а, а що їм треба? Їм нічого не треба. А я люблю свободу. <laughs> Тому я і тут і є.
А от зараз під час війни у вас є час для творчості, для якогось креативу?
Ні, немає взагалі. Більше дивлюсь, там, я там музику дуже люблю. От зараз приїхав, там, да, там трошки на реабілітацію, на гітарі граю, то що, ну, без музики теж не можу. От. Ну, а такого ні, ні, нічого в голову не лізе. І ви там казали, там, да, там, от, що там в людях там поміняє, там, як ви там казали, чого війна зробить доброго, чого поганого. Ну, от, війна поганого зробить, знаєте чого?
Так.
Війна поганого зробить солдат, коли він приїде додому. А оце от дуже буде погано. То, що я от сам зараз такий, бачите, де сижу.
Тобто ви вважаєте, що повернення військового до цивільного життя, цей перехід буде важким, так?
Да, дуже важким, важким, ну, смотря для кого. Для когось легким буде, для когось важким буде. От. Головне, що вдома чекають, головне, що є повага вдома. А якщо тебе чекають і ти за щось борешся реально, то, ну, <laughs> справді буде все.
Пан Максиме, а вас вдома чекає сім'я, двоє синів, так? Правильно я розумію?
Так, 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 є Іван і Ярослав.
Розкажіть про них, будь ласка, чим вони займаються і як вони чекають тата?
Вони займаються спортом, як той спорт називається, <laughs> сам навіть не знаю, але вони постійно на турніках крутять, ну, спортивні хлопці. Дуже, дуже чекає, дуже чекає, дуже мене старший син дуже чекає, каже, папа, папа, коли ти, коли ти приїдеш, я тебе вже стільки не бачив. Я кажу, ну, сину, я вже півтора року вже їх не бачив, от до повномасштабки, просто нас вже тоді на, на початку того року завели в Луганську область, я їх вже не бачив. Просто. От, і дуже, дуже, дуже хочу їх побачити, дуже хочу їх обняти, <laughs> дуже хочу з ними на приставки поіграти. <laughs>
Впевнена, що це все збудеться після нашої перемоги, яка обов'язково настане якомога швидше.
Настане, настане, сто процентів настане.
Пане Максиме, яка ваша найзаповітніша мрія?
Заповітніша мрія, щоб був мир і зустріти діточок своїх. І щоб кожна родина, кожен хлопець повернувся додому, обняв своїх рідних.
А якими ви уявляєте нашу Донеччину, наші міста після того, як Україна переможе? Чи зміняться вони?
Вже міняється. Ну, я ж я ж вам кажу, то, що я казав вже по, по, ну, по поводу Донеччини, блін. То, що багато, є багато людей, є багато зрадників, ті, які все одно ждуть там, о, коли ж там наші там прийдуть. В них ракети летять додому, а ті, ай, скоріше. Не понімав і ніколи не буде понімати. І нікої жалісті до ворога немає.
Ціна наших життів, наших героїв, захисників.
Ціна, ціна наших життів, ціна наших героїв. Да, дуже.
Пане Максиме, як ви ставитеся до мешканців окупованих територій, які от ще з чотирнадцятого року, Донецьк, Луганськ, як ви думаєте, чи є в них ще шанс повернутися до єдиного українського простору?
Ставлюсь з повагою до партизанів. Ну, а бачите, зараз Херсон повернули, значить, буде все добре.
Крим вже недалеко.
Значить, далі все буде добре. І Луганщина, і Донеччина, і Крим, все буде наше.
Так, дійсно.
То, що воно є наше. А то, що нам, нам ні Ростова не треба, нам нічого того не треба. Нам треба наше. Треба наше відбити, треба наше забрати, огромедним забором все обнести. І все. І хай живуть, як, як хотять там далі.
Правильно. Досить у вас позитивні думки на цей рахунок. Я вам дякую за відповіді на наші питання. Бажаю вам міцного здоров'я та найшвидшого одужання.
Дякую, дуже дякую. Рад розмові.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!